Руханку, як називають дискотеку її організатори, провели у залі Центру художньої творчості учнівської молоді. Вхід на цей захід коштував бажаючим весело провести час всього 5 гривень. Водночас ці гроші були своєрідним внеском кожного учасника дискотеки у проект громадської ініціативи «Загальна мобілізація», яка має на меті зібрати кошти на побудову пам'ятника генерал-хорунжому УПА Романові Шухевичу.
В рамках громадської ініціативи «Загальна мобілізація» «Молодий рух» розпочинає в Калуші проведення ряду тематичних вечорів для збору коштів для спорудження в Калуші пам'ятника генерал-хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича. Це видатна особистість в українській історії, військовий, який вважається засновником Української повстанської армії. Коли бої Української повстанської армії на теренах України вже завершувалися, йому пропонували виїхати за кордон, але він залишився своїм військом, залишився на своїй землі. Ми сьогодні звертаємося до всіх калушан зробити свій внесок у спорудження цього пам'ятника. Бо тільки разом, пам'ятаючи свою історію, пам'ятаючи і вшановуючи своїх героїв, ми можемо будувати майбутнє.
Того вечора на руханку прийшли більше шести десятків молодих людей, в основному молодорухівців. Окрім приємно проведеного часу, вони долучилися до загальної мобілізації. За словами голови міської організації молодого руху, депутата міської ради Володимира Тимківа, організаторам дискотеки вдалося зібрати 580 гривень. З них 200 гривень – це внесок колишнього редактора газети «Дзвони Підгір'я», пенсіонера Ярослава Олійника, який завітав на руханку, щоб засвідчити своє прагнення долучитися до побудови пам'ятника. До речі, загальна сума, зібрана громадою Калуша на бронзову скульптуру та гранітну частину майбутнього монументу, на сьогоднішній день становить 67 тисяч 513 гривень 60 копійок.